Яку нагрузку може витримати така георешітка? Я вам скажу, що по ній можна їздити будь-яким абсолютно транспортом. Чи це буде легкова машина, чи це буде бус, чи це буде трактор, чи це буде фура. Вона витримує нагрузку до 1000 тонн на квадратний метр, коли вона буде засипана щебнем. Тобто, да, все правильно, 1000 тонн. Тобто 1000 тонн — це виходить мільйон кілограм. Це були проведені лабораторні дослідження в Варшаві в інституті мостобудування. Тобто це не то, що так, як в нас в Україні, ти просто взяв, написав на бумажці і все. Там реально було проведені такі дослідження, тобто там, ну, просто так ніхто не напише. Були проведені ці лабораторні дослідження, і уже по факту даже використання, там, де лежить георешітка 10 років, там, де слідкують за нею конкретно, ну, якби лабораторно, да, скажімо так, полігон, їздять фури, їздять легкові машини, це паркінг, якісь автобуси туди заїжджають. І все прекрасно, все чудово з цією георешіткою. Тобто це польська георешітка InnoGreen. Вона буде цікава забудовникам, вона буде цікава на якихось на екопродуктах, да, тому що це можна зробити екопарковку, травичкою засіяти, щебнем засипається, це теж екопродукт, тому що от вона же земля, виходить, біологічно активна. Вся водичка, яка опускається вниз, ну, яка падає з неба, точніше, вона опускається вниз, проходить через цю георешітку. І там в цій землі якісь черв'ячки, жучки живуть, але під ногами у вас все твердо виходить. Так що, ну, нагрузку вона витримує величезну.